Боротьба на фланзі. Атака лівим флангом Дудляра. Простріл, момент. Мирон пробиває і забиває на перших же хвилинах Дудляр. Рахунок у нас стає 1-0. Данило Горбатюк прострілює і Мируан Лазар відкриває. Боротьба на фланзі. Пас вперед. Простріл, небезпечно зараз була атака. Передача в центр. Петренко програє боротьбу. Підбирання Горбатюк. Можна пробити, пробиває здалеку. Ну і тут спокійно реагує Антон Поправкін. Проти Олександра Куценка веде боротьбу і кидання аут за бокової на користь Дарниці. 16-та хвилина. На виході голкіпер. Подача. Коріньков не вдається пробити. Підбирання. Петренко пробиває з лівої. На місці голкіпера. Олег Михальчук забирає в руку. Горбатюк скидає в центр. Денисенко. Капітан Дудляра з м'ячем знаходить Мируана. Проходить цей пас. Мируан простріл. Повз ворота. Пробив. Атака Дарниці. Румунський. Румунський класно вирізає. Проходить передача на Міркова. Ну і встигає тут. Михальчук перший на випередження. Савченко підбирання. Не вдається зараз скористатися помилкою. На Прокопенка, той на фланзі. Дає Карпенко. Карпенко входить в карний майданчик. Стріляє! Поперечина, ох, як зараз Вижній намагався пробити. Було небезпечно. Карпенко пробиває з лівої, підбирання, Запісецький проти.
Ще один удар. Поправки на місці. Але невдало вкидає підбирання. Савченко, пресинг Дарниці, Петренко, подача. Забирає голкіпер. Арбузов перший на м'ячі. Проходить Гомель, немає положення поза грою. Момент. Гомель в карному майданчику. Падіння, і це пенальті. Це пенальті. Зараз капітан Дарниці заробляє 11-метровий. Ну зараз цілком слушно Андрій Крук говорить, давайте вмикатися. Гра продовжується. Вже Міркулов проти голкіпера Дудляра. Момент і забиває. 1-1 стає рахунок. Євген Міркулов переграє. Ну зараз цілком слушно Андрій Крук говорить, давайте вмикатися. Передача ліворуч, Гомель. Прориває підбирання Прокопенко, наважується на удар здалеку. Повз ворота. Кидання Румунський, Кримець. Намагався там пробити на газоні гравець Дудляра. Коценко з м'ячем. Проводить на Прокопенка, той помиляється. Савченко, підбирання, пробиває на місці. Голкіпер Дудляра. Забирає в руки. Шафран підбирає, можна виконувати навіс. Подача в карний майданчик. Вибиває Кремець, підбирання Дуденко, удар з льоту вище воріт. Максим Арбузов біля м'яча. Його передача. В карний майданчик, тут то Йончук. Подача, можна забивати. Там м'яч руку потрапляє, і це пенальті. Міркулов, 2-1 стає рахунок. Свою команду вперед. Ще одна атака. Момент Міркулов не забиває в дальній. Ох, як зараз небезпечно було.
Удар відбувається. 50. Мірон приймає. Намагається зараз Драгана обіграти. Входить Мірон, простріл. Ну і спокійно Антон Поправкін забирає в руки. Вперед на Деделу, Дедела. Не вдається тут прокинути. Момент, удар з лівої, тут це Поправкіна. Ну ось Владислав Запісець. Дача. Момент! Зараз було дуже і дуже небезпечно. Тут пробиває. Юрій Гумель не забиває. Удар Арбузов повз ворота. Ну, невдало виконує відверто. Кареньков. Боротьба. Присидько на Румунського. Румунський пробиває. Заблокований удар, але встигає тут відпрацювати Данило Горбатюк і в підсумку навіс. Прокопенко скидає момент, можна пробивати Йосипчук, падіння. Каже арбітр підніматися. Момент, Присидько пробиває на місці. Голкіпер. Ще далі. Пас на Деделу. Дещо невдало грає. Дедела приймає, пробиває повз ворота. Підбирання знову за зеленому. 82 хвилина. Атака Дудляра. Мирован приймає. Грає на Мельниченко, той пробиває з льоту. Поправкін на місці Антон. Свого партнера вибиває Куценко. Підбирання Кремець. Ну, поспішив зараз В'ячеслав. Кремець. Присидько прокидає суперника, входить в карний майданчик. Присидько. Момент можна забивати. Рятує голкіпер, чи не було там голу? Показує на центр. Асистент. І це означає, що рахунок у нас стає 1-3. Кремець. Присидько прокидає суперника, входить в карний майданчик.
Простріл. Момент Запісецькому не вдається прийняти. Горбатюк в карному майданчику. Скидає партнеру. Запісецький пробиває. Антон Поправкін. Просто браво. Сейф голкіпера Дарниці. І м'яч іде. Мельниченко готується виконувати подачу. 88 хвилина завершується подачу, як не забиває Прокопенко. Стріл. Відбивається Дарниця. Підбирання Ясипчук, ще один навіс. Мельниченко, скидка партнеру, Денисенко не вдається пробити. І там стелиться проти нього Микита Ященко. І на цьому, друзі, поєдинок арбітр завершує. 3-1. Дарниця перемагає Дудляр в рамках четвертого туру прем'єр-ліги. Далі у нас.